Спасибо, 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 спасибо. Привіт, дорогий підписнику, з тобою я Elmant, і у нас Гагі. Гагі-Могі. Будемо грати в Гагі-Могі і валити всраних військових. Пішли вони в пень, давай їх ламати їм єблети. І як я пам'ятаю, зараз мені доведеться побути снайпером, тому що я на стрісі і внизу військові. Он диви. Антивірус, може, ти підеш в пеньок? А ти можеш йому в голову потрапити, а? Бронебійні, <laughs> розумієте, тут рівень майстер заключається не в тому, що тобі стає дуже складно грати, якось інтелект підвищується, просто в них ХП стає дуже багато. Неадекватно багато. Але ж я ЧСВшне мудило, тому якби... І я буду продовжувати грати на такому рівні складності. Так, все, -1. Хто ще? <laughs> Ну що тобі сказати, таке буває в житті. У всякого бувають проблеми, всякого бувають зльоти падіння, бу-бу-бу-бу-бу. Краще тобі воду заливаю. А це хто? На мене коробка ще злиться? Ой. Ой, щось я переборщив. Я думав, ти вже вмер. Яку схованку? Гелікоптер, як я розумію, це взагалі щось неіснуюче. Нічого собі, а це що, я, виходить, його бив багато, що він так здох швидко? Хто по-хорошому? Я поганий. <laughs> Ви думаєте, я хороший? Я поганий.
Короче, піду провідую їх. Не, кудась от вас денусь. Мне не скучно, в твоих руках. Кого его? Кого его? Кого его нету? Я вас... Шо, офігев? Ну, червоні бочки тут не бухкають, як я знаю. Так, ну там один валяється, зараз я його доб'ю. Друзі, ми все одно не станемо. І нейтралами. Бувай. Эх, нет, не скучно, в твоих руках. Ого. <laughs> А я не знав, що я два калаши ношу. А це не те місце, де... Ні, це не те місце, де я купу калаші викидав. Хто огонь? Де? Ви занадто знесилені. Це дуже цікаво. Ламай давай. Мені би тропіки обстежить. Так, от один калашик. А цей мене наскільки поламаний? Небагато. Ой! Вон де ти, значить. Диви, вона просто летить, як куди попало. Задовбали. І давайте свою зброю. Мені і як можна найшвидше. Ой, на горі лежиш ти там, бідненький, страждає. Давай йому допоможемо. А.
Ребята!
Що, ребята? Ребята не поможуть. Запаси в ящику. Так, а воно там, де я, ти не там, де я. Оце... Навряд чи це запаси в ящику, це воно вже було. Ящик знайшли під опорою, хтось тяг його аж до NDE. Почекаємо гелікоптера, тоді його заберемо. Так, мені треба спускатися і мені треба виходити звідси.
А, там ще військовий. Ну він спиною стоїть, мене поки не бачить. Я не... І о, псевдоплоть бігає. Напевно, поки в цій зоні... Ні, мене бачить. У нього зброя, певно, така ж крива, як у мене. Та я так, мене патронів не висадять, я до схованки ліпше схожу. А потім вже поверну. Ні, а потім збережусь і до них вже прийду. Я знаю, ти думаєш, що зараз вона аномалія жере, мене наче немає тут жерти. Як я пам'ятаю. Так, аномалію. Ой, яку. Да, аномалію. Артефакт яку аномалію. Ой, не можна пройти тут? А. Горилка і виверт. Таке собі. Так, тут я вже назад можу спокійно виходити. Давай з собою збережемося, щоб не було як в той раз, щоб не вкокнули і мені довелося знову на даху бути. Ну, ти там заряджайся. Ой. Так, дерево ж не пробивається. Іноді цей, блін, X-Ray рушій так глючить, що гра висне. Ну, хоч грать можна. Ти де? Не пам'ятаю взагалі, щоб я... А, я вже бронебійні патрони використовую набої. Гелікоптер приїде і АКМ. А, це така сама зброя, думаю, якась вже ексклюзивна підійшла. Так. Немає їбят. Так, мені треба швиденько звільнитись.
Ну надо же.
Немає в тебе їбят. Так, чуєте, їбята? А що це таке величезне і червоне? А. Непогано, непогано.
Чи зможете пістолетом кокнути? Зараз буде екстрим, екстрим, екстремальний. Я бачу, як потрапляє, кров летить, але недостатньо цього. Ой. Так, тут я скинув тебе. Можна. Та ніякою ціною. Так, цей більш цілий, ніж мій. Ні, мій більш цілий. ХП, як я пам'ятаю, мене авто поповнюється, тому не буду на рахунок. Скільки вас там? Куди нам? Просто йдемо прямо, а потім вже звернемо. Це я до бару, як я розумію, пам'ятаю, вийду чи ні? Мені по набоїв шкода на такій відстані. Там ще артефакт лежить. Мені б до торговця артефакти зайві скинути. Занадто в мене вже їх багато. Аж занадто, занадто. Тут нормально можна ж пройти. Медуза. Медуза, медуза. Дай гарбуза. Ні, пестик мені твій не треба. Калашик я б твій забрав, але не можу. 59 кілограмів собі несу. Ще такий важкий. У мене дві зброї. Ну, може, певно, що артефакти важать. Не парились, по пів кілограма всім прописали. Ой. Тож мені надо. А ліва дорога куди веде? То непонятненько. Давай подивимось. Ліва дорога веде у нас до смітника, це, здається, військова база. Оце заліталева дорога, де купа артефактів. Ой, ми пройшли з тобою, нам назад треба.
Поняв? Тут небезпечно, треба кидати гвинтик. Ого, диви, скільки артефактів. Клондайк артефактів. Ми зараз підійдемо і зберемо всі ці артефакти. Занадто важкий. Давай по приколу. Ех, жадібність фраєра згубила. Патрони 9 на 18. Ну, давай. Шкода, звісно. Тому ми з батоном попрощаємось, бо патрони може продати ще можна. Ще де артефакти? Наче їх тут декілька було. Оце артефакт чи це аномалія? Аномалія. Так, ми з тобою маємо піти сюди. Це ж не пастка Джокера, тут не відбудеться щось дивне. Ну, наче й не відбудеться, але треба шоу. Від радіації колючку. О, так можна, знаєш, так нейтралізувати колючку, якщо кровотечу слизом залатати. Ну не треба, ну стільки набоїв витрачу. Я не хочу йти в місце, де я не знаю, де що. Ще й радіацію нахапатись там. А то, що кабан якийсь лежить. Що за фігня? Собака мертва якась, якийсь вовк мертвий. Так, я щось викидав, здається, ні, тільки колючку підбирав. Ще один шмат м'яса. Шмат м'яса, шмат м'яса. Гравій, розрив якийсь там. Якусь фігню дають. Що в мене було? На кровотечу щось. Щось на кровотечу це. Ні, кабанчики, я вас люблю, я з вами не хочу. А, в мене вже немає все.
Не завантажити, зберегти давай. Бо он там ходить цей персонаж. У нього, здається, гадюка. Шкутильгає ще. <laughs> Забавно. Абакан. Що відбувається? <laughs> Шов. На щось натрапив. Сидоровича треба ж віднести, так? Ні, він казав бар, в бар, бар. Це щоб я не йшов по тим же локаціям, мені не було нудно. То мені сказав Сидорович, що йди в бар. Віддати барменові документи. Виходить, мені прямо треба зараз. Що ви там робите? Бля, оце приціл. Це вже якісь наче військові з гелікоптера. Угу. У мене проблеми. Були б мене хоч набої. Ну ти там лежи далі. Я з тебе потім ще поглумлюсь. Що ви тут забули? Що ви забули в моєму селі? Оце теж Абакан?
Ух, мать! Ну надо же! Гад!
Що я гад? Ти мене бити хотів, я вбив тебе. В чому проблема? Медуза, медуза. Там, здається, не артефакт, там аномалія. Куди мені треба? От прямо, прямо і наліво. Ого, там ще дві схованки. Диви, три, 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 диви. Дя.
Скільки можна? Скільки можна? А ви що таке? Собаки, котрі сидять? Так, він мене не бачить, я до нього поближче підійду. Я злякався. А мені цікаво, де я свої гагі зберіг останній раз. Угу. Ні, ну нормально, нормально, нормально. Це каже не по канону. Давай тебе звичайними закудовкою. Сильний жук. О, ще й пістолет якийсь крутий. Блатний пацанчик. Калібр який? 9 на 19. Ну 9 на 19 це не мій. А що то точний чи що? Точність така, а тут така. Ну трошечки більше за мій старий. Так, тут військові були. Ви тут є? Сподіваюся, вони так злякались, що вирішили мене більше не сповіщати. Ні, більш не супроводити своєю присутністю. Це ми віднімаємо. Це ми додаємо. Ні, оце ми додаємо. Мені витривалості не вистачає. У Гагі проблеми, у Гагі невеликі проблеми. Фіолетово. Сім. Сім вистрілів в голову.
Клас. Кайфуем, пацаны. Да. Кайф, кайф. Я вже задовбався, зараз в раш побіжу. Скільки можна, скільки можна, а? Скільки можна мені стоять біля цього дерева? Ура. Ні, я ще не приплив. Детка, я воняю, я как унитаз. Ой. Дерево пробивається. Мені здається, ще хтось стріляє, крім цього. Мені не здається. Стій, ти кровотечу, ти витривалість. І ти витривалість. Ніфіга собі, він сам себе вилікував і піднявся, чи що? Здається, це той, що в кущах лежав. Так.
Ура. Так, чуєш, де твоя зброя, нема? А якщо знайду? Зможи. Та зможи ти. Скільки мене набої ці важить? 0,11 кілограмів. Якщо викину все. <laughs> Диви. Це прикол. В сенсі, що його зброю підібрав. Наша мені твій абакан. Котрий без набоїв ще.
Гад!
Осуждаю. Навіть один патрон мене зміг переважить. Так, що у нас по фраєрочкам? Мені б набоїв придбати б десь. Пішли. А я тут, здається, і проходив, чи ні? Назвало ще стільки всього. От мені треба продати це комусь. Кому мені це продати, я не знаю. А захистити стоянки сталкеру на смітнику. А я ж захищавши. У мене є тут хоч хтось нейтральний, а? Та отстань. Добре, що я хоч цими набоями копієчними можу їх ламати. Я тут ходив чи не ходив? А, я ходив, це бандитів, це бандитів. Ну, коротше, знаєш що? Наступний раз зустрінемося і будемо розбиратися. Я вже трошки втомився від цих побоїщ.